З двадцять другого року я не уїхала з Харкова, тому що дуже багато тварин покинуто було у Харкові.
Найкраща допомога безпритульній тварині – подарувати їй дім.
Чи доводилось вам коли-небудь заводити домашню тварину? Чи пам'ятаєте ви той момент, коли вперше зустрілися з нею? Відчули її тепло та безмежну довіру? А чи замислювались ви над тим, скільки тварин втрачає свої домівки внаслідок жорстокого поводження? В Україні ситуація з безпритульними тваринами залишається критичною. Наразі в країні перебуває близько ста сорока тисяч безпритульних тварин, з яких вісімдесят чотири відсотки покинуті власниками, одинадцять відсотків загубились і ще п'ять відсотків народились на вулицях. Кожна з цих цифр – це окрема історія болю та страждань, але саме ми можемо змінити їхню долю. Сьогодні ми запрошуємо вас відвідати харківський притулок для тварин, де кожен з вас може подарувати тепло та турботу тим, хто цього найбільше потребує.
Я волонтер, мене звати Наталія, волонтер організації «Горизонт змін Україна». Приїжджаю сюди для адаптації, соціалізації безхатніх тварин. Треба, щоб вони соціалізувалися, довіряли людям, ходили на повідках. Беру з собою юних кінологів, ді-, ді-, дітей, які теж нам дуже допомагають в этом. Проводимо акції. Хочеться, щоб ті люди, які, е, зважились на рішення брати собі тварину додому, вони приїжджали, знайомились з твариною, ну, раз, два, три рази, а потім уже приймали рішення, тому що ще й повертають багато назад. А хотілося б, щоб вони вже стали щасливі у новій родині.
Я прийшов до клубу Товариства сприяння оборони України та почав займатися у клубі юних кінологів.
Що вас мотивує цим займатися?
Те, що цих собак заберуть додому, у них буде сім'я та буде щастя.
шістдесят відсотків тварин потрапляють сюди з зони бойових дій, тридцять відсотків потрапляють сюди по смерті власника, та десять відсотків це тварини, які потрапляють, яких люди привозять після автотравм або на платній основі. Знаєте, я мріяла про цю професію з дитинства. Мотивує те, що ветеринарія – це постійний розвиток, не можна стояти на місці, постійно розвиваєшся. Та коли тваринка, яку ти лікуєш, дуже багато часу одужує, це дуже приємно спостерігати.
У притулку зараз знаходиться близько трьохсот двадцяти собачок та десь близько шістдесяти котиків. Всі тваринки стерилізуються, лікуються, ще здійснюємо щеплення від сказу та інших особливо небезпечних для цих видів тварин хвороб. Також тварини залишаються тут до повного прилаштування. Тобто вони знаходяться стільки, скільки потрібно, поки хтось їх не захоче взяти додому.
Це собака Ласка. Її вихованець е, Олександр, їй е, около двох років. Е, Дуже добра собака.
Скажіть, будь ласка, чи помітили ви зміни у запитах на ветпослуги з початком повномасштабного вторгнення?
Так, звичайно, ми всі усвідомлюємо, в яких реаліях ми наразі живемо. І, звичайно, люди, волонтери, військовослужбовці звертаються до нас в основному, коли необхідне якесь хірургічне втручання або допомогти врятувати життя тварині. А найкраща допомога для притулку – це якщо людина приймає рішення взяти тварину додому. Ніякої більше, в принципі, допомоги тварині не потрібно. Ну, це образно кажучи, ми зараз кажемо не про притулок, ми кажемо про саму тварину. Е, кожен котик, кожен песик, він має жити з господарем, він має жити вдома. Найкраща допомога безпритульній тварині – подарувати їй дім. Найкраща допомога притулку – це завжди корми. Тварин потрібно годувати. У нас є тварини, які на додатковому харчуванні, тому що вони приїжджають в дуже занедбаному та виснаженому стані. Вони потребують більше кормів, тому нам постійно потрібен корм, нам постійно потрібні медикаменти, нам постійно потрібні витратні матеріали для хірургії та для лікування. До повномасштабного вторгнення у нас було набагато більше працівників та персоналу. Ви самі бачили, територія у нас велика, вона, ну, вражає своїми масштабами.
І за цим всім потрібен догляд. Притулок – це не просто котики і собачки, це робота, це постійне будівництво, це прибирання, це дезінфекція, дезінсекція, тому ну, іноді нам потрібна також допомога руками. Ми обяви даємо в соціальних мережах, і люди відгукуються, приїжджають та допомагають нам фізично. Якщо у них немає змоги допомогти якось матеріально, там, кормами або ну, якимись медикаментами, або на благодійний рахунок не можуть перевести гроші, але хочуть допомогти, то такий вид допомоги є. Але, звичайно, на першому місці це адопція, саме прилаштування тварини в родину.
Ми чули ще, що у вас скоро плануються заходи, пов'язані з тваринами. Чи можете ви розказати щось про них?
З цими заходами нам допомагають волонтери. Вони влаштовують такі показові марші серед міста, виїжджають в місто з нашими собаками, щоб привернути увагу людей до проблематики взагалі безпритульних тварин у місті, що безпритульних тваринок треба брати додому. Якщо у людей гостро не стоїть питання породності тварини і вони просто хочуть друга, то можна зробити вибір на користь безпритульної бездомної тваринки та подарувати їй родину.